Медитація любові. Влаштуйтеся зручно. Зосередьтеся на собі, на вашому диханні, як ви вдихаєте трошки прохолодне повітря, а видихаєте тепле. І таким чином ви слідкуєте за своїм диханням. Як при цьому почувається ваше тіло? Що ви відчуваєте? Чи комфортно вам зараз? Чи, можливо, ви десь відчуваєте якийсь біль або щось неприємне? Ви не даєте цьому оцінку, ви просто це відслідковуєте разом з диханням. Тобто вся увага у вас зараз на кінчику вашого носа, як ви вдихаєте прохолодне повітря і видихаєте тепле. А також вся увага зосереджена на вашому тілі. І просто дихаємо. Таким чином ми концентруємося на собі, на своєму внутрішньому світі і абстрагуємося від зовнішнього. Можна закрити очі для того, щоб ще більш глибоко зануритися у свій внутрішній світ. Дихаємо розслаблено, легко, трошки повільніше вже починаємо вдихати і видихати. Тобто дихання стає не таке поверхневе. І зараз можна вдихати через ніс, а видихати ротом, для того, щоб дихання стало більш глибоким, більш розслабляючим.
І коли ми вдихаємо, у нас спочатку надувається животик, потім грудна клітина підіймається вгору, і на видиху у нас опускаються плечі, і потім втягується животик. Такий повний цикл глибокого дихання, розслабляючого дихання. І ваше дихання вас сильно розслабляє. Відслідкуйте відчуття у вашому тілі. Вам вже набагато краще. Якщо у вас відчувався десь якийсь біль чи напруження, то зараз вам стало легше. Відслідкуйте це, тому що ви зараз всю увагу концентруєте на собі. Просто дихаємо. А зараз представте, візуалізуйте, побачте, <laughs> уявіть або просто знайте, що перед вами з'являється ваша кохана людина. Якщо у вас нема зараз нікого, можливо, ви зараз якраз у пошуках своєї пари, просто представляєте образ, який вам прийде. І от ви бачите перед собою вашу кохану людину, або ж хто не може візуалізувати, ви просто знаєте, ви йдете за відчуттями у тілі. Тому що це нормально, коли хтось вміє візуалізувати, а хтось не вміє, бо ми всі різні. І в кожного все індивідуально. Ваша кохана людина з'являється навпроти вас, поруч з вами. Вона як входить у простір вашого життя зараз. І нам неважливо, чи ви проживаєте разом, чи, можливо, зараз на відстані. Просто ваша половинка, ваша пара входить у простір вашого життя.
І між вами встановлюється гармонійний енергозв'язок, енергообмін на рівні душі спочатку, на рівні серця. Тому що спочатку ми всі пов'язані між собою на рівні серця, душі, любові. Тобто спочатку у нас створюється духовний зв'язок з людьми. І ви можете уявляти, бачити, візуалізувати чи просто знати, що між вами, як з вашого серця і з серця вашої людини, от така вісімка енергетична іде. Стрічка Мьобіуса або ж просто вісімка. Така енергія запустилася, енергія любові від серця до серця. І вона йде по вісімки, тому що це дуже сакральне число, символ. І взагалі вісімка, як стрічка Мьобіуса, дуже сакральна у своєму сенсі, змісті. І от у нас створюється гармонійний енергообмін. Ви навіть можете відчувати це, як тепло наповнює ваші груди, як іде якесь розширення в грудній клітині. Можете бачити, як поток рожевого кольору любові огортає вас, огортає вашу пару, вашу половинку. Це може бути ваш чоловік або дружина, там хлопець або дівчина, або ж ваша майбутня пара, ваш майбутній чоловік чи дружина. І ви відчуваєте, як любов наповнює вас і наповнює вашого партнера, партнерку. І від нього, від неї до вас теж лине такий самий потік любові. По цій вісімці ми пам'ятаємо, що вона з'єднує нас на рівні серця. І вам стає зараз дуже приємно, дуже тепло, можуть бігти якісь приємні мурашки по тілу. Ви навіть можете зараз відчути внизу живота дуже-дуже приємні такі відчуття, тому що любов запускає процеси в організмі дуже цілющі, які вирівнюють наші поля, наші чакри, розкривають їх. І, звичайно, любов, вона пов'язана з сексуальною енергією, з творчою енергією, з творчим потоком. І от таким чином у нас запускаються оці всі процеси.
Але ви відчуваєте, що спочатку ви наповнились любов'ю, тому що коли ви повна чаша, коли ви повний грааль любові, то потім з вас виливається ця любов і наповнює вашу пару, партнера, партнерку вашу, ваших дітей, можливо, там онуків, друзів, взагалі все-все ваше життя, вашу роботу. От коли ви наповнились любов'ю, відчули, що ви прям такий повна чаша, повний грааль, і вам хочеться дарувати її всім навколо. От тоді ми ділимося цією енергією любові з навколишнім світом, тому що ми нею переповнені вже. Відчувайте зараз процеси, які починають у вашому тілі відбуватися. Це дуже-дуже цікаво, як вібрують ноги при цьому, руки, тобто як вібрація любові підіймає вібрації тіла. Не тільки фізичного, а всіх наших тіл, тонких тіл, всього біополя. У вас може навіть якесь таке відчутися легке збудження, це теж дуже класно. Можливо, вам захочеться зараз після цієї медитації щось творче зробити, там, творчо поприбирати <laughs> у будинку, щось намалювати, написати, записати якесь відео, не знаю, там, що завгодно. Дуже творчо приготувати борщ, вареники з вишнями. Там. Тобто проявіть це, проявіть цю енергію, заякоріть її таким чином. І зараз ви можете обійняти свого партнера, партнерку, вашу пару, вашу половинку, вашу кохану людину. Відчути це тепло. І навіть якщо у вас були якісь перед цим там скандали або образи якісь там чи ще щось таке неприємне відбувалося, то після цієї медитації у вас покращаться стосунки. І обов'язково напишіть, що ви відчували, що ви бачили в медитації або не бачили, і взагалі, як вона вплинула на ваші стосунки з вашою коханою людиною, або ж чи притягнулася ваша кохана людина до вас, у ваш життєвий простір.
Так, обійнялися з нашими половинками. І зараз ми їх відпускаємо в їхній простір життя, звичайно, тому що у них <laughs> теж є свій простір життя. І завершуємо медитацію. Шевелим пальчиками на руках і ногах. Зробили вдих-видих. Усвідомлюємо, що ми знаходимося тут і зараз, у своєму тілі, у своєму життєвому просторі. Подякуйте собі за цю прекрасну медитацію. І ще один робимо вдих, видихаємо і відкриваємо очі.